Єдиного в Україні кінного театра виживає Міністерство освіти, а все через два гектари землі над Дніпром. Понад десять років вони мирно ділили цю територію, та нині освітяни звели паркана і указали коням на вихід. Чому коні винні, з'ясовувала Юлія Янчар.
Барс, малыш Барсик. Это наш легендар, легендарный Барс, звезда наша.
Кінь Барс, він же у фільмі Єжи Гофмана «Вогнем і мечем» гетьманів. На ньому Ступка в ролі Богдана Хмельницького. А це Тарас Бульба. Тут Барс – кінь Андрія. У його фільмографії з десяток фільмів, де він у головній конячій ролі. З останніх ролей – кінь Наполеона. Барс і ще восьмеро коней – актори єдиного в Україні кінного театру. Це їхній керівник і каскадер Сергій Комлев. На камеру розповідає геть не про кіно, а про життя.
Что дальше, чем они занимаются, я даже не в курсе.
Бо його і коней виселяють із території, на якій тут пробули понад десять років.
Мы как бы в этих трюках бумажных не очень специалисты. Их такое большое количество.
Їх виживають сусіди – це освітяни. Вся річ у тім, що територію майже у два гектари над Дніпром ще п'ятдесят першого року видавало в постійне користування Міністерство освіти. дві тисячі другого Київрада видала цю землю для спільного користування Комітету з фізичного виховання Міносвіти і театрові.
А вот это вот была схема, где вот тут указан отдельный замурован, тут забит.
Та коли в комбінаті з'явився новий директор, договору їм не продовжують, бо кажуть, коні їм завада. Розпочалася війна за територію.
На конный театр был, был подан иск в суд. Решение суда было отказать в иске спортивного хозяйственному комбинату против нас полностью.
Суд програли, одначе спортивний комітет Міносвіти на цьому не зупинився. Звів паркана, а днями заварив вхід і вихід кінного театру.
Вот, пожалуйста, вот у нас был отдельный вход-въезд для лошадей, для подвоза кормов.
Тепер усю територію загороджено, а коней із волі нового директора то випускають на тренування, то ні. Для скакунів же тренуватися просто необхідно. Таке тренування цих коней-акторів проходить щоденно по кілька годин. Біля них тренуються і самі каскадери, однак куди їм подітися, якщо їх виженуть з цієї території, керівництво театру навіть не уявляє. Трюки, які роблять коні, роками вдосконалюються щодня. Зірковий буцефал із вершником показує, що наче підстрелений. Кінь за командою падає.
Буцефал, давай полежим лучше. Зачем она нам надо? Сделала умершего коня.
Та тренування перериває чергова позапланова перевірка. Каскадери кажуть, їм це не в дивину. Цього разу завітала ветеринарна служба. Хоче перевірити, чи є у зіркових коней усі належні документи.
Незаконне перебування коней ставить під загрозу виконання доручення Прем'єр-міністра України, зважає Заважає повноцінному щоденному тренуванню дітей.
Поки ветеринари перевіряють наявність паспортів у коней, вікна вирішили й собі перевірити, кому заважає сусідство з кіньми. За екскурсовода директор бази, освітянин. Каже, сусіди їм не до вподоби через антисанітарію.
Здесь у нас маленькие детки занимаются, здесь горнолыжная школа.
Проте дітей нема, а територія більше схожа на приватний пляж. Є тут і веранда з рестораном.
Це не, не есть ресторан. Где же вы видите ресторан? Это палатки, дети там переодеваются. Но если я там кофе попью, это же я считаю, что могу попить кофе.
Там, де нібито переодягаються діти, розливають пиво. А послуги, про які розповідає директор бази, платні. Ось на сайті ціни. За п'ятнадцятихвилинне тренування понад двісті гривень.
Базу же надо как-то развивать. Я в на- надеждах, что будет какие-то фи- финансирование, и она будет так, как, вот, как мне хочется.
Про недитячу роботу бази знає і сам міністр освіти. Каже, території з кіньми не ділитимуть, оскільки колись там були спортивні бази, то будуть і в майбутньому.
Є просто припис екологічної прокуратури, з яким можемо ознайомити, які вимагають, що в місцях, де відпочивають люди і купаються, не можна утримувати тварин. Зараз передбачені кошти, і там дійсно буде відновлюватись тренувальна база.
Да, обидно. Я не знаю механизм. Мы могли действительно и заняться и подготовкой и школьников, и студентов, приобщать их и к любви к лошадям.
Юлія Янчар, Віталій Саприкін, програма «Вікна», С Т Б.